дев'яностий день, місто Свалява. Егей, егей. Турист. О. <laughs>
Турист і ми. Ми і турист.
Так, все класно. Здається, Андрія нема. <laughs> Може почекати? Розкажи про себе.
Я краб, <laughs> розкажи.
<laughs> Ні, так що ти вчора, яка новина?
Розкажи що-нибудь, я краб. Вчора. А, я виграв грант в Америку.
Що ти зробив? Скажи, що ти умний.
Та ні, ти скажи краще.
<laughs> Ні, ну розкажи, що це там, степінь яка.
Та це не стільки. Це просто грант на навчання в Америці на рік. Я його дуже довго чекав. Півроку чекав результати, і ось нарешті в проєкті це сталося.
Ух ти, це все завдяки проєкту, да?
Так, звісно.
Да. Клас. Ми всі тебе вітаємо.
Дякую.
Ось вони йдуть до кордону з Словаччиною. Ще три з половиною дні. У-ху. Сьогодні дев'яносто днів. Оля, дев'яносто.
Андрійчик.
Да. дев'яносто перший день. Післязавтра кордон. Післязавтра ми будемо на кордоні.
Знову їмо.
Знову їмо, да.
Супер смачний сніданок.
Где моя ложка,
Клас.
Дякую, хлопці.
интересно?
А
Післязавтра Марусю залишаємо на кордоні. Ну, не на кордоні, в Ужгороді. Тому наші останні дні. Сьогодні вона ночувала у Олі з Артемом в палатці. Марусечка, передай привіт всім. Тимош. Ей, ходім. Не фотосети.
Карпати. Хлопець там фотографується. Санаторій Карпати, ага.
Санаторій Карпати.
Спальний корпус, але нам туди можна. Зараз ми підемо подивимось.
Дорічне підприємство, клінічний санаторій Карпати, закрите акціонерне товариство лікувально-оздоровчих закладів профспілок України.
Бібліотека.
Угу. Можна ліворуч піти. Порядок богослужінь.
Десь я вже таке бачив.
Клас. А Шаровський нагадує, так?
Да, мені теж шаровський. Навіть камінчик глянь.
Ого. Люстра яка чудесна. Клас.
А що ми робимо, коли не їмо? Ха? Ось це.
Ми ходимо по замку.
Ходимо по музеям.
Є. Де Сенци Ніколай? Кастеліум Сенці Ніколай. Найкраще місце. І солоденьке це теж пощастило.
Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув да раз, два, під копитом камінь тріснув да раз. Під копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув да раз, два, соловейко в гаю свиснув да раз. Соловейко, рідний брате, виклич мені дівча з хати да раз, два, виклич мені дівча з хати да раз. Виклич мені дівча з хати, щось я маю їй сказати да раз, два, щось я маю їй сказати да раз. Щось я маю їй сказати, чи не била вчора мати да раз, два, чи не била вчора мати да раз. Чи не била, не сварила, що з козаком говорила да раз, два, що з козаком говорила да раз.
Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув та раз, два, під копитом камінь тріснув та раз.
Може, вісімнадцяте липня. Я ж залишаю отзыв. Я ж ти щось хороше писав? Тут вінчаються. Сказали не фотографувати. Я не фотографую, знімаю збоку. Така звана вечеря. А це писанки, які зварені в кожусі від цибулі і вишкребані лезом, представлені на виставці в Марокко.
О, так. І вона, вона там жила.
Іди туди, там офігенні люди.
Супер, там просто, ну там цікаво, то там не просто музей якийсь, ти там і полазиш в таких штуках, і екскурсії теж такі душою. І вона її собака. То в них там є і, і будка з надписю Маруся, і на стіні її малюнок намальований, а вона з нами пішла. Ми тут дзвонимо, вона каже, вона повернеться.
Вони пишаються.
А ми кажемо, та в неї така посмішка на, на пів обличчя, що нікуди вона не повернеться, піде з нами.
Це наші рюкзаки, без яких ми інколи подорожуємо.
Нас ще Так, так. Ну вони кажуть, вони пишаються, собака пів України пройшла, куди вже сімсот кілометрів. Марусі є дома. В нас ще один.
А це наш екскурсовод, який надихнув нас.
Так. У нас ще одна була собака, то ми її пристроїли, то переживали, що її не заберуть. Маленький тузик у нас був. Ну що?
Людина, яка спокушає всіх їздити на, на маршруті Крабова.
Ха-ха! Знову ми, ну.
Читер, читер.
Крабова.
Читер, читер, ми з Настю залишились вдвох.
Да.
Читери. Хлопці наші знову читери.
Да, ми тільки з Олею пройшли дев'яносто один день, всі інші менше.
Ну так, вже Андрій розповів.
А, сказав.
Сьогодні дев'яносто перший день проєкту. Ми з Олею залишились з людей і дівчат вдвох. З нами Маруся, яка вже пішла гулять. Хлопці їдуть автостопом. З кожним днем їх все більше. Спочатку це хотів... Спочатку це був Артем, потім Артем і Яша, тепер Яша і Андрій. Ми по-чесному йдемо, але жара просто неймовірна, йти неможливо, тому ми зараз будемо поринатись у воду.
Їхали. Остигай.
До речі, Маруся вагітна.
Я тобі раджу, Маруся, йти з нами. Пішли. Маруська, давай, пішли. О, да. Маруська, давай. Тут, мабуть, глибоко відразу. Маруська, давай, до мене.
То я з камери не полізу.
Маруська! Давай, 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 давай. Маруся. Не плач, Маруся.
Та ні.
Ні, столкни її. Їй, те, їй точно треба.
Марусь, давай.
Маруся, чи ти будеш?
Оля, як ти там?
Супер. Та все вообще, все супер.
<laughs>
<laughs> Тобі це щось нагадало.
Отбей. <laughs> Ми це зробили, на жаль, засняти ми це не змогли, тому що там відразу де глибоко. Маруся наша не захотіла, тому ми самі скупались. І зараз в такому вигляді.
Підемо по дорозі.
<laughs> Підемо по дорозі по трасі.
Але з насолодою. Мокрі.
Да, ми боялися, щоб не було в другий раз теплового удару, тому його точно не буде. Мукачево! Еге. Патріотичний фонтанчик.
Рука, рука, рука і пуговичка явно.
Блін, класно, файно. Боже, що ви все трете, блін.
Та може, може отак, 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 отак. А можна отак, отак і отак. <laughs>
Здається, за легендою, цей пам'ятник був зроблений по реальному мужику, який досі живе в Мукачево.
Мукачево.
Ти чемпіон, Маруся!
Марусь. Маруся, ти дійшла до Мукачева за Валя, прикинь?
Прикинь, Маруся.
Мукачево, ти круте місто.
Бо ж я одна не хочу.
Маруся їде. Як вас звати?
Не важно.
<laughs> Ну, ми вам дякуємо.
Самое главное, що не сепаратисти.
Да.
Ні, ми навпаки.
Дякуємо, дякуємо вам дуже.
Дякуємо.
Ладно, кілометрів три може побачити.